Україна передала Росії з ядерної зброї приблизно сто тонн високозбагаченого урану і скільки ж плутонію. Тому за навіть мінімальними оцінками ми передали Росії більше ніж на сто мільярдів доларів ядерних матеріалів. сто мільярдів доларів. Це фантастична сума навіть на сьогоднішній день для українського бюджету чи для... І коли я, я ж кажу, коли я про ці всі речі говорив Кравчуку, я називав суму, це навіть в пресі я її оголошував, що за тактичну зброю, яку вивезли без нашого дозволу, до речі, ми повинні вимагати, бо я ж вів переговори з Росією, ми повинні вимагати десять мільярдів як мінімум доларів за це. Знаєте, що мені Кравчук сказав? Ти що, божевільний? У нас бюджет десять мільярдів, а хто ж нам дасть такі гроші? Ну, оце, оце розуміння секретаря Це Ка Ка Пе Ес Ес, що таке національні інтереси і що таке народна власність. Оце на такому рівні довелося тоді працювати із тим так званим керівництвом Української незалежної держави. А те, що сьогодні нас бомбардують Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят з України, ви знаєте це чи ні? Це все було передано нашими доблісними Міністерством оборони, Шмаровим, який керував Міністерством оборони в той час, передано Росії, причому безкоштовно.